На подвір'ї біло, біло, ні сніжиноньки нема. Завіхрило, закрутило, знов прийшла до нас зима. Добрий день, любі діти! Дуже рада вас вітати. Нарешті настала білосніжна пора року зима. І зараз ми з вами вивчимо зимові місяці. Перший місяць називається грудень. Грудень кутає нам груди, сніг лежить уже повсюди, з подарунками, піснями Миколай іде полями. Повторіть зі мною, перший місяць називається грудень. Другий місяць, дітки, називається січень. Січе січень білим снігом, пахне в селах свіжим хлібом, димом, щастям, колядою, святом радісним, зимою. Повторіть зі мною, другий місяць зими називається січень. Третій місяць називається лютий. Лютує лютий кожну днину, в очах зими летить без спину, і ми чекаємо на той час, коли весна прийде до нас. Тож третій місяць зими називається лютий. Молодці! Як відомо, зима – це найбільш холодна пора року. Ой, зима все посріблила, світ весь ковдрою укрила, з неба все летять пушинки, всім відомо, це сніжинки. Подивіться, дітки, які гарні сніжиноньки. Вони біленькі, легенькі, різної форми. Вони спускаються до нас з неба та вкривають землю білою ковдрою. А ще, дітки, взимку дуже холодно, тому що на дворі мороз, який з кожним днем все сильніший і сильніший. Він малює візерунки на вікнах, сковує річки льодом, примушує людей вдягатися тепліше. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Що буває взимку?». Я починатиму речення, а ви його закінчите. Падає сніг. На деревах немає листячка. На річках Лід. Люди одягають теплий одяг. Зима. Дітки, зима прекрасна, коли вона безпечна. А ось і зимові правила. Одягайте теплий одяг. Не залишайтеся довго на вулиці, коли сильна хуртовина, вітер або мороз. Не можна гризти бурульки та їсти сніг. Не можна під час ігор прикладати язик до металу. Потрібно ходити посередині тротуару, а не під стріхами, бо бурульки можуть впасти на голову. Переходити дорогу тільки по пішохідному переходу, переконавшись, що поблизу немає транспорту. Лід слизький, можна впасти, тому по ньому потрібно пересуватися обережно. Не кататися на санчатах біля дороги. Пам'ятайте про це і завжди будьте здорові. Нехай зима вас радує, а нам час прощатися. Ми з вами пригадали чарівну пору року зиму, вивчили зимові місяці, познайомились з ознаками зими, вивчили зимові правила безпеки. Гадаю, що зима вас завжди буде радувати і ніколи не образить. Дякую за увагу!